Слава Україні, мої любі друзі! І з вами ми бачимо нову презентацію героїв по Genshin Impact. Також вітаю вас з тим, що якщо ви полюбляєте Геншина, ви, мабуть, його полюбляєте, якщо дивитесь це відео, то вітаю вас з тим, що Геншин знову став грою року, Genshin Impact знову на першому місці, і ми знову посмоктали Бебрича і отримали 800 примогемів. Але, можливо, комусь ці 800 примогемів все-таки і зайдуть. Вже не нові, а очікувані презентації нових персонажів по Genshin Impact завжди нам показують, зазвичай після нового оновлення, і ми з вами розберемося, кого нам сьогодні показують. А саме це у нас Аль Хайтам. Неймовірно розумний, талановитий та самозакоханий пацанчик з доволі дивним Bluetooth-навушником на голові. Він у нас секретар Академії Сумеру, має око бога Дендро, а також він у нас буде мечником. Тобто він буде мати силу управляти одноручним мечем. Багато хто говорив, що наш Аль Хайтам це типу буде п'ятизіркового якогось такого дендро-саппорту, дендро-аплікатору, який буде давати нам плюшки і бонуси саме в грі дендро-команди. І ми не забуваємо те, що в патчі 3 у нас з вами Сумеру і розквіт Дендро, тож нічого такого нового в плані того, що випускають, як завжди, Міхойо, якихось цікавих доволі персонажів, які будуть гратися в патчі 3 через Дендро. Нікого не обнадію в плані моделі персонажа, як ви бачите, типу в нього баночка така є, наче він підкачаний. Да і в самій катсцені, якщо ви грали в Genshin, вже проходили доволі багато сюжету, то ви бачили, що Аль Хайтам доволі такий підкачаний. В грі ж він буде мати таку саму модельку, як і наш Іто, тобто доволі дріщовато. Але хто хоче собі вибити такого гарного кунчика, має багато на нього примогемів, хто полюбляє грати персонажів, мечників, одноручників, то цей персонаж саме для вас. В плані корисності для вашої команди я не знаю, тому що, знову повторюсь, як багато хто каже, цей персонаж буде щось типу дендро-саппорта, дендроаплікатора. Хоча у нас саппортів вже доволі багато в грі, як на мене. І наступний персонаж, якого ми з вами вже знаємо майже з початку гри Genshin Impact, це Яо Яо. Багато крутилось теорій про Яо Яо, те, коли вона з'явиться, і вже говорили про те, що вона з'явиться і в розломі, і те, що вона з'явиться в 2.5 разом з Байджу. Багато таких зливів було, різної куча інформації, але як ми бачимо, що вона у нас з'явиться аж в 3.4. Яо Яо у нас теж дендро, і неочікувано для мене вона буде мати спис. Так, вона не буде каталізатором, наприклад, як наша Клішка, вона не буде лучником, як наша Діонка, вона не буде дворучним мечником, як наша єнотиха, а вона буде у нас дівчинка зі списом. Це цікаво доволі, тому що у нас вже і Чіча з одноручним мечом, тож потрібно мати ще й дівчинку маленьку, лольку саме зі списом. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає зі зливів, з історії, що Яо Яо у нас учениця нашої пані Мадам Пін. Хто, можливо, забув, вона у нас 4-зірковий персонаж, знову ж таки має око бога Дендро, і, скоріш за все, це щось типу нашої Сянлінки. Навіть ми бачимо в описі, що Яо Яо себе веде не як дитина, а як доросла така уже сформована людина, і навіть піклується про Сянлін як старша. Хоча Сянлінка у нас набагато доросліша, чим Яо Яо. Дивлячись на оцього маленького пухнастого кролика, можу сказати, що Яо Яо у нас буде мати, скоріш за все, єшку, а можливо і ультимативку, наприклад, єшку таку саму, як у нашої Сянлінки, або єшку таку саму, як у нашої Ембер. Тож в патчі 3.4 нас очікує з вами маленька Лоля зі списом і оком бога Дендро, а також доволі здоровий хлопак з одноручним мечом і теж оком бога Дендро. Повторюсь, як багато хто каже, що наш Аль Хайтам це буде типу саппорта в плані Дендро. Ну, я думаю, що Яо Яо у нас типу таке саме, як батарейка, буде, можливо, саппорт теж в плані Дендро, враховуючи, що у неї є навіть пет. Тож тримайтесь, мої любі друзі, розумію, що зараз такий період доволі складний в Україні. Я от записав перше відео за доволі довгий час, тому що в мене світло є тільки на 3 години, а тут так вийшло, що в мене з'явилося світло, і вийшла така новина, і я можу записати вам доволі швидке відео про персонажів. Тож тримаємося, віримо в Україну, віримо в ЗСУ, слава Україні, до скорої зустрічі!